Наступна головоломка. У нас є така рівність 6 додати 1 дорівнює. 9 додати 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється, як діти. Так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сернин, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сернин, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 додати 1 буде 9, 3 додати 6 буде 9, 9 дорівнює 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.